Чому Конотоп – місто відьом?
Нам.
Назва міста походить від слова, яке описує болотисте місце. За легендою, саме тут під час татарської навали загинуло багато ворожих коней.
Це.
Ця історія з часом переплелася з народними віруваннями і забобонами про чаклунство і темні сили, які начебто жили в цих краях.
Цей.
Містичну славу міста закріпила повість «Конотопська відьма», написана Григорієм Квіткою Основ'яненком у дев'ятнадцятому столітті.
Ма. Ті.
Через страшну посуху в Конотопі почалось справжнє полювання на відьом.
Йом.
Підозрюваних жінок кидали у воду, і якщо вони тонули, їх вважали невинними.
Ту. Ми.
Стара Явдоха Зубиха виявилась справжньою відьмою.
Мою.
Вдень вона здавалася старою бабою, але вночі перетворювалась на молоду вродливу дівчину.
Аю.
Могла керувати дощем і грозами, наводити ману так, що люди бачили те, чого не існує.
Ми.
А ще впливала на чужі життя, змінюючи їх на свій лад.
Є.
Ця історія надихнула безліч видань твору, коміксів і театральних постановок.
Нок.
Найвідоміша вистава від драматичного театру імені Івана Франка настільки популярна, що квитки на неї просто неможливо купити.
На. Ти.
Історію неодноразово переносили на екран. Спершу у фільмі тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, а нещодавно вийшла сучасна хорор-версія, де прадавня відьма повертає свої сили, щоб помститися російським солдатам за вбитого коханого.
Аку. Сія.
У самому місті до відьми ставляться обережно.
Го.
У краєзнавчому музеї є окрема зала, присвячена цій історії.
Жно.
Там зберігаються старовинні експонати, костюми та ілюстрації до повісті, а також предмети, які символізують українську магію.
Ю.
Подейкують, що в цій залі часто ламається апаратура і відчувається дивний неспокій.
Кі.
Найцікавіше, що легенда живе й у сучасності. На початку повномасштабного російського вторгнення місцеві жінки зустріли окупантів прокльонами.
Ті.
Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма.
Їхні слова облетіли соцмережі і стали символом незламності міста.
Та.
Так Конотоп поєднує легенди й магію й непохитний дух своїх людей.